Цікаві факти про свиней, які ви не знали. Свині не вміють дивитися вгору. Свині здатні ловити рибу на глибині до п'ятнадцяти метрів. Інсулін виготовляють з витяжки підшлункової залози свині. Свиня за день здатна випити чотирнадцять літрів води. Нюх у свиней розвинений набагато краще, ніж у собак, тому їх використовують на митниці для пошуку наркотиків. Серцевий клапан свині підходить для людини і використовується для пересадки. Новонароджені поросята здатні за півроку набрати до ста кілограмів ваги. Свині в середньому живуть близько п'ятнадцяти років. Свині дуже погано бачать, але чудово чують і мають високий нюх. Деякі дорослі свині можуть важити більше корови. Цікаво, які факти зі сказаного ви не знали? Напишіть, будь ласка.